Мої вітання, новини на Ukrainian Media Network, в студії Катерина Супрун та Назар Задерій. Починаємо випуск 2 грудня з новин з фронту. Станом на 7 ранку сьогодні порушень режиму припинення вогню з боку російсько-окупаційних військ не зафіксовано. Впродовж минулої доби 1 грудня було зафіксовано 4 обстріли, один з яких застосуванням забороненого мінськими домовленостями озброєння. Окупанти обстрілювали Авдіївку, Мар'їнку, Шуми та Новотроїцьке.
Ну а держсекретар США Ентоні Блінкен у Ризі сказав, що якщо Московія буде знову нападати на Україну, то США запровадять більш жорсткі економічні санкції, які раніше не планували запроваджувати. Ми ясно дали зрозуміти, що якщо Росія у випадку з Україною продовжить йти шляхом конфронтації, наша реакція буде рішучою. Зокрема, йтиметься про сильні економічні заходи, від яких ми в минулому відмовлялися. Ну, я тут доповню, що йдеться про так звані санкції з пекла, як їх називають, або драконівські санкції, які на поготові лежать у Сполучених Штатів Америки.
ФСБ Росії заявляє про затримання трьох українських агентів. СБУ відреагувала. Власне, йдеться про трьох осіб. Одного з них ФСБ називають нібито агентом Головного управління розвідки Міністерства оборони, і нібито він планував теракти, підірвавши два саморобні вибухові пристрої загальною масою 1,5 кілограми в тротиловому еквіваленті. Двоє інших людей – це батько і син 74 та 99, 1974 та 1999 років народження, яких ФСБ вважає агентами СБУ, які нібито прибули на Росію для того, аби фотографувати об'єкти, важливі підприємства, стратегічні об'єкти транспортної інфраструктури. В СБУ повідомили, що подібні заяви ФСБ Російської Федерації варто розглядати виключно через призму гібридної війни, в якій інформаційна пропаганда та розповсюдження фейків мають визначальну роль, прокоментував речник СБУ Артем Дехтяренко.
Ну і путч не вдався, чи то де він там був, чи так може там.
Чи може так і планувався, чи його придумали, незрозуміло, але акція в Києві відбулася вчора.
Акція в Києві відбувалася, ми показували все, що там відбувається від початку і до кінця. Акція почалася, вона називалася «Захисти Україну, зупини переворот». Мітингувальники вимагали відставки Зеленського, відставки Єрмака, відставки Верховної Ради і перевиборів взагалі. І також вимагали і відставки Демченка, всіх звільнити.
Перезапустити державну владу вимагали активісти.
Так, ну, загалом.
Були присутні політики на акції: Олександр Турчинов, Кіра Рудик виступала з трибуни, Юрій Бутусов мав мову.
Сказав, що подасть в суд на Зеленського.
Сказав, що подасть суд на Зеленського, також оголосили про створення координаційної ради демократичних сил, яка, власне, і буде в законний шлях реалізовувати ідеї акції. Отак.
Власне, це все, що ми могли нині розказати в цьому випуску. Більше читайте на сайті umn.ua. Дякуємо вам за величезну вашу підтримку. Підтримуйте нас далі, не спиняйтеся в цьому, поширюйте це відео, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на наші сторінки у соціальних мережах, наш Telegram-канал. Всі, хто хоче нам допомогти фінансово, для вас є всі реквізити на сайті. Там червона кнопка Donate. Не промахнетесь. Дякуємо вам за увагу. З вами були Назар Задарій та Катерина Супрун. До наступних зустрічей.